Контрабандистів з Березнівщини затримали на пункті пропуску Городище, що у Дубровицькому районі. Чоловіки їхали мікроавтобусом «Мерседес Спринтер» із Москви через Білорусь. У салоні було 13 людей, переважно усі з Березного. Вони повертались із заробітків. Спершу з доларами затримали чоловіка, який вирішив проходити митний контроль не як пасажир, а як пішохід. У митній декларації він вписав, що перевозить 5 тисяч російських рублів. Насправді у нього було 150 тисяч доларів.
Після того, як розгорнули ті пакунки, тому що вони дуже були запаковані скотчем, обматані, такого світло-коричневого кольору. В одному пакунку було 100 тисяч купюр доларів США, різним номіналом 150, і в іншому було 50 тисяч. 50, 0,50. Тобто у громадянина було виявлено 100 тисяч 50 доларів США.
Далі митники стали перевіряти бус. У повітряному фільтрі авто знайшли 100 тисяч доларів. За сидінням водія ще 50 тисяч. Люди пояснили, що гроші не їхні.
Їм в Москві невідома особа попросила, щоб вони перевезли, ну, мабуть, за винагороду оці пакунки на митну територію України, і що там до них звернуться, підійдуть за цією передачкою.
Судові засідання кілька разів переносили, адже поліщуки на них не з'являлись. Втім, нещодавно суд виніс рішення щодо 29-річного та 25-річного чоловіків, а саме знайдене забрали. До того ж, люди мають сплатити штраф рівнозначний сумі вилучення. Якщо у гривневому еквіваленті, то це майже 7 мільйонів гривень.